Вимогам замовника. Друга компанія, вона на е, трошечки більшу ціну. Тобто, відповідним чином е, вибиралась одним з критеріїв найнижча ціна без порушення якості, і тому е, був обраний темп 3000.
Міністр говорив у Верховній Раді про те, що 28 тисяч бронежилетів вони замовили.
28 тисяч, так, саме так.
І це на цьому, на цьому саме тендері має бути.
Сімна...
Ні?
Ні, на сьогоднішній день 17 тисяч е, 80 уже укладені договори, вони здійснюються постачання до 30.06 7 тисяч постачається і до 30.07 10 тисяч 80. Крім того, як я вам говорив, триває процедура закупівлі е, і вже, скажімо так, процес у нас буде безперервний. Тобто е, орієнтовно 7-8 місяць почнеться іще постачання 11 тисяч 277. Загалом 28, грубо і 3.
А назвіться, будь ласка.
Полковник Данильчик Олександр Іванович, тимчасово виконуючий обов'язки заступника директора Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України.
Олександр Іванович, а те, що от говорив представник е, Темпа про те, що вони без комірів, хоча в принципі там ну, більш надійно, якщо є коміри. Чому так було вирішено? Таку меншу комплектацію брати?
Значить, ні, ну, по- по-перше, е,